Іванка, я тебе вітаю у Львові. Ти уродженка Рівного. Сьогодні ти капітан наших, капітан команди наших українських левиць. І це дуже символічно, що така зустріч, поєдинки, власне, українських левиць відбудуться у місті Лева, у нашому рідному місті Львова, у нашому рідному місті Львові. І це дуже і дуже символічно. Мене дуже зацікавила ваша біографія. Ви учасниця боїв ем ем а і майстер спорту з дзюдо. А сьогодні Іванна Крупеня, капітан збірної з боксу, нашої збірної під назвою «Українські левиці». Які очікування від завтрашніх боїв з польською збірною?
Е, Вітаю. Е, Дуже приємно, що це дійсно в місті Лева відбувається. І перша зустріч саме тут, е, українські левиці стартують зі Львова, одне із моїх улюблених міст е, України. Е, Очікування, очікування дуже гарні, дуже позитивні. Навіть немає якогось там передзмагальних якихось там переживань.
Нема такого, нема переживань?
Немає, навпаки, якось воно все так позитивно. Ми товаришуємо дуже добре зі збірною Польщі, завжди приймаємо участь як і в них на змаганнях міжнародних, і вони до нас приїжджають. Вже не раз зустрічалися з дівчатами на змаганнях. Е, е, перший раз новий проєкт, який покаже красу жіночого боксу. Тому в такому очікуванні, приємному і позитивному, бойовому на такому налаштуванні.
Ну, ми трошки хвилюємося, адже завтра все-таки відбудуться змагання і сутички відбудуться. Ми будемо надіятися на вашу перемогу. Сьогодні відбулася прес-конференція і відбулася е, зустріч очима тет-а-тет. І дуже цікаво, що дівчата посміхаються один одному. В чоловічому боксі такі більше агресії один до одного виражають. А що ви, що відчувається під час е, оцих зустрічей очима, так би мовити, з суперницею?
Мгм. Е, ну, для нас, так як ми більше боксуємо на любительських змаганнях, е, я думаю, для деяких дівчат це взагалі було вперше. Там, так як я, так як ви зауважили раніше, що я змагаюся і по професіоналам по ем ем а, тому в мене були такі зустрічі поглядом. Е, як на мене, це більше для глядачів і, е, Я не знаю, як до цього.
Іванна, ви, ви багаторазова чемпіонка України і багаторазова володарка е, е, срібних нагород і бронзових нагород чемпіонатів Європи.
Так.
Е, і, власне, ви, е, ви в різних дисциплінах е, працювали і в дзюдо, і в М М А, і в боксі. Чому, власне, зупинились на боксі?
Е, М М А як з'явився взагалі, тому що М М А це ж єдине, ну, змішані єдиноборства, так як в мене є навик боротьби і боксу, а М М А це симбіоз цих видів спорту. І дав Бог, що мені, в мене була така можливість спробувати. Ну, після певних пра-, травм я повернулася в бокс завдяки, е, головному тренеру Сергію Володимировичу Гордієнко. Він є зараз мій головний тренер і головний тренер збірної. І з Шевчуком Юрієм, е, вони мене назад три роки повернули в бокс. Ну, в боксі я пробула саме більше. В боксі я пробула десять років. Я найбільше в мене майстерності це дійсно бокс. Тому в М М А я завжди зможу повернутися, це, але вже, вже...
Ну, вся, е, Іванно, вся е, олімпійська родина Львівщини вам бажає, щоб ті львівські стіни стали у-, удачними, фартовими для українських левиць і вперед до перемоги.
Дякую.